Сьогодні депутати Сумської міської ради підтримали рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста Суми загиблому двадцять шостого червня начальнику штабу п'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону Андрію Авраменку та загиблому минулого року на Донеччині навіднику бойової машини піхоти Євгенію Курасову, а також командиру п'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону Олександру Мордванюку. У питанні виділення двох з половиною гектар в районі вулиці Ковпака Червоному Хресту під будівництво модульного містечка для переселенців розгорілися дебати. Депутати попросили трихвилинну перерву для узгодження розбіжностей. Після перерви виступив представник «Батьківщини» і керівник ка пе «Міськводоканал» Анатолій Сагач, поставивши питання, хто буде платити за підключення до мереж.
Там немає нічого, ні води, ні каналізації, ні електрики. І я думаю, що вартість підведення мереж буде трошки більша, ніж вартість будівництва самих будиночків.
Поспілкувавшись з усіма, вирішили зняти це питання.
За словами Олександра Лисенка, протягом двох тижнів він, скоріше за все, скличе позачергову сесію, щоб вирішити питання надання земельної ділянки Червоному Хресту, бо якщо Суми відмовлять, то містечко для переселенців будуть шукати в іншому місті області. За словами мера, земля залишається за містом і усі споруди, зведені за рахунок міжнародної організації, також будуть передані місту. Чому не було винесено питання про передачу місту котельні північного промвузла від Сумського ем ен ве о, що вирішить питання опалення третини Сум, Олександр Лисенко сказав.
Для того, щоб депутати дали відповідну згоду, у нас повинна бути чітка редакція договору. Зараз чіткої редакції договору немає, тому що все ж таки по одному питанню ми не знайшли ще згоди щодо опалення, опалення заводу в зимовий період. Вони все ж таки хочуть, щоб ці, ці кошти були враховані як, як плата за, за передачу, бо ну, це не передача вже, це вже придбання йде. Якби у них є там іпотека, вони включили цю іпотеку. Наша сьогодні вимога, щоб іпотеку вони прибрали, тому що це буде, може бути механізм обмеження наших можливостей управління даним об'єктом.
Коли будуть вирішені розбіжності, зі слів мера, невідомо. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.